Ребята, в общем, как бы сказать, мне говорят, <laughs> мягко говоря, сумасшедший.
Хлопці, як би це сказати, кажуть, що я трохи божевільний.
<laughs>
Запоріжсталівець Микола нині захисник України на псевдо Сєдой на війні з перших днів.
Зять мой тоже на Запорожстале работает.
Зять мій теж на Запоріжсталі працює, от ми разом і пішли у військкомат.
Вместе пошли в военкомат.
До повномасштабного вторгнення Сєдой працював бригадиром в цеху гарячої прокатки Запоріжсталі. З двадцять другого року в складі сто десятої бригади тероборони захищає Донецький та Запорізький напрямки.
Командир, мол, нас называл группа швидкого реагування.
Командир нас називав «група швидкого реагування», що так на підриві, і все примчав на позицію.
Что так на подрыве все. Примчался на позицию, ребята мне броник всучили, <laughs> автомат.
Хлопці мені вручили броник, автомат, усе, погнали.
Сєдой з побратимами завжди першими зустрічали ворога, відбивали атаки окупантів. Так під час одного з виїздів воїн отримав тяжке поранення.
Слышали по рации, что Б М П выехала.
Чули по рації, що Б М П виїхало. І ось перший приліт тоді був мій.
Б М П выехала, ну и первый прилет тогда уже был.
Що можу сказати? Ну, зі слів хлопців, мене тоді викопали.
Ну,
Під час бою під селом Новопіль у вересні двадцять другого захисник втратив ногу.
провели ампутацию у меня в Польше.
Пройшов ампутацію у Польщі.
Лечили здесь, в Запорожье, грубо говоря, от э, поранения до первого протеза временного.
Лікували тут у Запоріжжі, грубо кажучи, від поранення до першого тимчасового протезу було вісім місяців.
Надійною підтримкою в непростий період для захисника стала металургійна родина. Він отримав матеріальну допомогу згідно з діючими у компанії програмами підтримки металургів-захисників.
Приехал на завод, начиная с отдела кадров и заканчивая
Приїхав на завод, починаючи з відділу кадрів і до цеху, ну взагалі, люди до мене поставилися тепло, повна підтримка, і при пораненні виплатили загалом досить добру компенсацію.
цехом. Ну, вообще люди ко мне.
Після поранення та реабілітації боєць певний час працював на Запоріжсталі, проте вже у вересні двадцять четвертого року знову доєднався до Сил оборони. Тепер Сєдой – оператор Б П Л А.
Я еще не волшебник, я только учусь, скажем так, гоняем.
Я ще не чарівник, я тільки вчуся, скажімо так, ганяємо ми їх як мурах.
Метінвест з перших днів війни забезпечує військових необхідним обладнанням та амуніцією. Не припиняється ця допомога і сьогодні.
Запорожсталь выдала броник
Запоріжсталь видала броник, каску видали на початку війни.
в начале войны.
Компанія допомагає нашій армії.
Компания помогает нашей армии,
Плануємо звернутися, скажімо так, ми втратили чотири автомобілі, і два з них позашляховики, які привозять хлопців на позиції.
хорошо, все отлично. Планируем обратиться, в общем, по поводу
Повернутись до спокійного мирного життя – мрія Сєдого. Попереду, зізнається чоловік, багато планів.
вернуться домой, ну, чтобы уже в родной дом, в общем, не бояться.
Повернутися додому, щоб уже до рідного дому і не боятися, що там прилетить.
Не бояться, что хотелось бы, в общем, вернуться на Запорожсталь.
Хотілося б загалом повернутися на Запоріжсталь, повернутися на роботу.
Вот.